Ви хотіли щось спитати?
В нейроні мозга сосредотачивается 9 тисяч картинок, ну, може сохранити. А от що відповідає за добре і погане, от це вопрос саме такий. Типа програма якась.
Це поєднання декількох нейронів, які визначають критерій доброго чи поганого для конкретної людини. Адже, ну дивіться, зараз багато думок щодо єдності моралі людства. Якщо раніше можна було говорити про те, що є таке поняття, як загальнолюдські цінності, тобто, що таке термін, сам термін загальнолюдські цінності, тобто це все те, що може поєднати усіх людей між собою. На цьому ґрунтувалася ідеологія глобалізації між країнами. Але так сталося, що і в цьому є вплив діяльності маркетологів, які постійно прагнули використовувати сегментацію людей за певними ознаками, адже ми з вами будемо говорити про це, оскільки сегментація це дозволяє розділити ринок на окремі сегменти, де ти можеш задовольнити потреби краще, аніж твої конкуренти. І це було однією з причин, що зруйнувало таке поняття, як загальнолюдські цінності. Ну, тобто це як приклад. А це означає, що в свідомості, так скажемо, в мережі нейронів мозку різних людей поєднання нейронів, що будуть відповідати за таке визначення, як погане чи добре, буде різним. І тому це буде визначати, ну, дійсно окремі схеми, окремі мережі, що може вона зробити добрий вплив для людини чи ні. Я відповіла на ваше питання?
Да.
Дякую.